Друзі, привіт! Для приготування цього смачного рецепту розбиваємо в миску одне яйце. Додаємо цукор одна столова ложка. Перемішуємо вінчиком для об'єднання продуктів. Відправляємо стакан кефіра об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаємо пів чайної ложки соди. Сіль за смаком, в мене це близько пів чайної ложки. Перемішуємо продукти. Залишилось додати борошно двісті грам і замішати тісто. Все легко і просто. Руки чи інший посуд бруднити не треба. Особисто я просто обожнюю рецепти тіста, де достатньо однієї миски і вінчика. Ось така консистенція виходить. А тепер займемось начинкою. Я відварила два яйця і тепер нарізаю невеликим кубиком. Відправляємо до тіста. Також в мене піде в начинку зелень, кріп та петрушка, близько вісімдесят грам. Хто любить, можна замінити на зелену цибулю. І так, і так дуже смачно. Дрібно нарізаємо і також відправляємо до тіста. Все ретельно перемішуємо. На сковороду наливаємо трохи олії. Добре розігріваємо і столовою ложкою викладаємо наші оладки. Для зручності рекомендую змастити ложку олією або перед кожним оладком опускати в воду. Смажимо під кришкою на середньому вогні по п'ять хвилин з кожного боку. Час перегорнути. Ось така купа смакоти виходить, швидко і просто. Оладки виходять пухкі, високі, багато начинки. І тісто саме по собі смачне. Смачно їсти як гарячими, так і коли вже охолонуть. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд, смачного і гарного настрою!